Я це сам же ж не бачу і не помічаю. Я перший етюд оцей, ну і так далі. Я його тут ще не грав. Я його грав тільки у себе вдома, і оце зараз ще тиждень. Я його, типу, там 2 тижні десь повчив, може навіть трошки менше. Потім оце тиждень не грав, зараз спробую. Ну, блін, ну його теж не налаштовують. Воно не прям розчароване дуже, це піаніно, звісно, але оце, ну чутно. Та-та. Ну, вона нижча, вона трошки не дотягує. Це зараз було там останні кілька тактів, найскладніший момент, тому що там ось оцей акорд найскладніший. Зараз тобі покажу, я зараз тобі покажу. Зараз. Дивись. Там ось лівою рукою ти граєш октаву, ну там, в принципі, ліва рука у тебе просто октави ходять. Ось. А права рука ти ось граєш там, зараз. Як тобі показати це? Не знаю.
А збоку воно не стане?
Ось до, потім мі бемоль, потім ля, оце треба третій палець сюди вставити, і потім оцей мі бемоль. І отак, до, мі бемоль, ля, мі бемоль, і потім знову наступна октава.
Через октаву. Мгм.
Потім трошки зручніше, потім, ну, теж, в принципі, зручно. А потім отаке зараз. Я тут нижче покажу. Ось. Ре, ля, бемоль. Оце.
Страх і ужас.
Теж другий, третій. А потім оце теж трошки незручне. Отут зручно, да? Ля, мі, ля. А потім до дієз треба п'ятим пальцем брати. Там нема варіантів. І тому у тебе кисть розвертається, а потім треба знову її зібрати, розвернути, і вона виходить в швидкому темпі, у тебе отак прим, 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 ну, забагато рухів. І ти ніяк, ну, нічого з цим не поробиш, тому що там акорд такий, тому що треба його брати чорну клавішу п'ятим пальцем, який у тебе короткий, тому треба прям дуже так і вільно розвертати туди-сюди. Ось, але, ну, ось тут насправді оцей акорд найскладніший. Тому що мало того, що отут дуже сильна розтяжка, так і ще й оцю ля, яка посередині якраз її найскладніше взяти через оцю розтяжку, вона йде між чорними клавішами. Тобі треба якось там, ну, палець той всунути.
Капець, щоб не зламався.
Ну, да, зараз. Все, тепер моє. Це ж прям джаз. Але це Шопен. Більш того, це, ну, це перший етюд. Це, ну, це не пізній навіть Шопен. В Шопені багато джазу. Але, ну, тут прям, да. Ну, там не так грається, я просто зупинився і акорди тобі показую. Тому що якщо все зіграти з цього повтору, ось воно там закінчиться.
Мі мажор. А потім просто з мі мажор, домінант септакорд. Ну, терцкварт технічно, але яка різниця? До мажора. І на повтор. Потім потім знову фа мажор, але тепер в секстакорді. І знову ця тема з 2-5-1, джазова, ну, по квартоквінтовому колу. Ну і далі вона переривається з зменшеними септакордами, і там пам-пам-пам, і вже кінець. Ну, я зараз, в принципі. Ну, оце ось. Ні, і давай я зіграю з того шматка, який посередині, який класний, там, де квартоквінтовий великий, потім оце перехід на другу половину повтору, і потім... Зараз.
Ну там, да, там теж в кінці трошки складно, і я той момент не настільки багато вчив, тому що він в самому кінці, я до нього просто не доходив. Ну, це я зупинився прямо перед найостаннішим акордом.
Круто.
Да. Да.
Крутяк.
Ну, коротше, да, там забагато. Можна було трошки по-іншому оформити, але ну, на ходу так, ну, не це важко зробити. Ні. Ось, отак можна було. Тобто, щоб, ну, треба підкріпляти ці акорди мелодію, щоб вони, ну, нормально заїжджали, нормально поєднувалися. Ні, ні. О. Ні, теж якось не дуже. О.
О, дивись, ось як я придумав. Ось. Я підкріпив оці три домінант септакорди просто по хроматизмам, які спускаються, щоб вони нормально звучали. Я їх підкріпив мелодію. Я тільки що якось зіграв, було прикольно, я вже забув. Ні, не так. А, якось так. Ну, це трошки романтично більше, ніж джазово, але все одно.
До класики кудись з'їхав трохи, так?
Зараз. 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 Цей хіт я вже давно придумав. Конкретно на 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 на. Ну да.
Браво.
Це так трошки джазової імпровізації.
Круто.
До речі, в мі мінорі не так часто щось буває. Ну, зазвичай у мене чи до мінор, чи там фа мінор якийсь. Це прям дефолтні такі. А зараз, ну, якось вийшло саме в мі мінорі.
Крутяк. Дуже круто. Я аж прослезился.
Дякую тобі.
Давай, буду грати.
Записуй себе, будемо робити тобі YouTube канал.
Та я вже думав, чесно кажучи, записувати. У мене, ну, типу, я зупинився на тому, що мені нікуди ставити камеру, і нафіг воно мені надо, ну, коротше, до побачення. Мені не так цікаво, щоб, ну, типу, мені цікаво себе записувати, хіба що, ну, да, можливо, прикольно було б якийсь фідбек отримати. Себе записувати, в принципі, класно, заради того, щоб послухати, як ти граєш, і зрозуміти, що ти, напевно, може, оте, оте, оте щось не так граєш. Ось. Але загалом от такого типу, я хочу поділитися там своєю музикою, ну ні, у мене такого нема, тому що це моє особисте.
Ну добре.
Ось. Якщо хтось мене буде записувати так, щоб я не бачив, то будь ласка. Хоч 24 на.
<laughs> Добре, я тебе записав. <laughs> Добре. Добре.
Ну, або отак, мені може бути цікаво, отак, як тобі розповідаю, типу, що тут ось такий акорд, потім, ну і так далі.